Ну що ж, а сніданок з 1+1 мандрує тиждень на вітрильних яхтах Адріатичним морем. Шикарно звучить, правда? Myroslava Ulianina була учасницею української флотилії. І все, що за 7 днів побачила, розкаже в рубриці «Хорватія. Мій щоденник».
Сьогодні я прокинулася разом із сонцем і не пошкодувала. Світанок у Адріатичному морі неперевершений. Тепер час і на сушу. Просто рукою подати до острова Корчула. Це шостий за величиною острів Адріатики. Подивіться, який він красивий. Руді дахи, шикарна зелень. А взагалі все місто побудоване у готичному та ренесансному стилі. Саме зараз наш маршрут туди і пролягає. А дістатися до Корчули можна тільки завдяки водному таксі. Ми його викликали. Hello? І рушаємо. А за скільки часу ми дістанемося до міста?
За 5 хвилин.
А ціна поїздки?
100 кун.
Никогда я не открывал какую-либо страну для себя с точки зрения того, что я захожу в город с моря. Чаще всего я попадаю в то или иное место, прилетев самолетом, автобусом, на такси, пешком или каким-то подобным образом. А здесь опыт того, что ты ходишь под парусами.
Не встигли ми зійти на берег, як зрозуміли, у Корчулі вирує життя. Туристи біжать на екскурсію, торговці спішать пригостити. І тільки каміння завмерло. Основне заняття місцевих жителів у Корчулі з давніх давен, а це ще з 13 століття, суднобудівництво, а також витесування з каменю. Саме тому вся Корчула ось в таких красивих кам'яних будиночках. До будинків ведуть вузесенькі вулички. Неймовірно, розвішана білизна, відчинені вікониці, ну зовсім Італія, тільки з меншою кількістю людей.
Не буди ме мати, не буди ме.
Майже усі фасади старовинних будівель у Корчулі прикрашені ось такими гербами. Це емблеми або дворянських сімей, або єпископів, або князів. Роздивляючись герби, я і перейшла під стіни найбільшого у місті собору. Гайда на дзвіницю! Всього лише 5 хвилин піднімання крутими сходами, і ви вже на дзвіниці собору Святого Марка. Це найдавніша і найголовніша святиня всієї Корчули. Піднімаєтесь сюди і просто дивитесь на місто з висоти пташиного польоту. Тут, на горі, дихання перехоплює, але і внизу нас чекають справи. Місто Корчула невелике, і саме тому всі місцеві цікавинки розташовані напроти Соборної площі. Тут вам і собор Святого Марка, і міська дзвіниця, і палац Гарібальді 16 століття. В його стінах, до речі, нині розташований міський музей. Треба подивитися, що там виставляють.
Зараз у Корчулі виставляється художник Олексій Мінаков. Він хоч і місцевий, проте вже 30 років живе в Парижі. У живописі наслідує голландців, а для графічних робіт сам робить папір.
Да, я в Лувре много там студировал, и как надо глаза и волосы, все, да.
Хто зна, а може, цей художник заживе такої ж слави, як його земляк?
Найбільш славетний мешканець Корчули – це сам Марко Поло. Кажуть, що він жив ось в цьому будинку. Цікаво, чи торкалася його рука ось цих ключів?
Наш час на Корчулу вичерпаний. Пора відшвартовуватися. Наша One Life флотилія відходить на наступний хорватський острів.